Найближчим часом на погоду в Україні почне впливати потужний антициклон Erik. Він призведе до похолодання та посилення вітру східного напрямку, проте опадів буде небагато. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його словами, починається поступова зміна повітряної маси на більш холодну і суху, арктичного походження. Поступово впродовж кількох днів цей антициклон охопить своїм впливом більшу частину України. Внаслідок цього атмосферний тиск значно підвищиться, а температура повітря знизиться до від'ємних показників, пояснив синоптик. За його даними, істотних опадів у більшості регіонів не передбачається, тому зниження температури пройде без випадання снігу. Лише в окремих областях сформується незначний сніговий покрив. У другій половині поточного тижня в Україні очікується похолодання. Так, синоптик Наталка Діденко каже, що вночі буде мінус три, мінус вісім, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть від мінус одного до мінус чотирьох градусів. Про похолодання на початку грудня попереджає і народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, з другого грудня в Україну прийде стійка погода з невеликими морозами та сонячним небом. По всій Україні за винятком півдня температура повітря знизиться в денні години до мінус двох, мінус чотирьох та до мінус семи, мінус чотирнадцяти градусів вночі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.